Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Це відео спеціально для тих людей, які ще вагаються, купувати аерогриль чи не купувати. Частина моїх знайомих не купують аерогриль, бо, типу, треба ту чашу мить, бо воно ж там все зашмалюється, загорає. Боже, купили собі одноразових подложок пачку, викинули після приготування, нічого не треба мить, нічого не прилипає і не пригорає. Є ось такі великі подложки прямо по всьому донишку, потім решотку встановлюєте. Ось так. Якщо, наприклад, ви хочете там стейки пожарити, щоб жирочок стік туди вниз і ви не, ну, не псували собі здоров'я. Я найчастіше на решоточку викладаю, тому що в мене таке, ну, обично, ви ж бачите, більш дієтне. Найкраще зарекомендував аерогриль себе для приготування сухариків. Береш булочку, солі, трошки олійки, на дві хвилини в аерогриль, і вони хрусткі, свіжі, ароматні, просто в сто раз краще, ніж всякі магазинні чіпси і сухарики. Отже, від балачок переходимо до приготування. Тут у мене чайна ложечка олії, ви її не бачите, бо вона рафінована і прозора. Будь-яка підходить як найкраще, оливкова. У мене зараз соняшникова олія, олія, ложечка олії будь-якої, повторюсь, і ложечка соєвого соусу. Якщо будете солити кабачки, вони ж будуть істікати, вони будуть якісь мокрі. А я хочу, щоб такі гарненькі були підсмажені. І беремо соус, який ми отримали, він такий, наче густенький, трошки як бальзамик, і за смаком як бальзамик. І отак змазуємо швиденько зверху. І на декілька хвилин скажу потім, наскільки в аерогріль. Або в духовку, якщо ви ще розмишляєте. Потрібен він вам чи ні. Ну, знаєте, якщо у вас на кухні вже всі-всі-всі пристрої закуплені, все є, то може й не потрібно. Не може в духовці там є гриль, на вулиці може у вас є гриль. Але якщо ви молода сім'я, чи переїжджаєте на якусь нову квартиру і там нема нічого, то це прям знахідка. десять хвилин, друзі. Готовенько. Дивіться, які рум'яні, прям копчені. І доки інша партія приготується, а перша партія схолоне, готуємо соус, який за смаком прям один в один, як майонез. Беремо йогурт або будь-який крем-чіз, альмета. Найкраще підходить рікотта, тому що вона сама низькокалорійна. І в нас же така страва дієтна, понімаєте, поповнюємо плейлист. Дієтні страви, діабетичне меню, стоп-холестерин, ну, коротше, всім, кому на схуднення. Така основа, чесничку трохи, чайна ложечка соєвого соусу або сольки чуть-чуть, перемішуємо і получаємо просто майонез провансаль за смаком. І по виду також густенький, чудовий, низькокалорійний, корисний майонез. Можна їсти ложкою. Присипаємо горішками, щоб наша корисна страва була ще й поживною.
Та помідорки трохи або зелень якась, і чекаємо ще одну партію. Готово. Цю порцію я також змащую так кісточкою тоненько і пополам, як язички, складаю. Друзі, ну погодьтесь, це чудова ідея серед зими відчути аромати літа. Так і що ж, друзі, харчуємося правильно і будемо завжди здорові.